Там по косточки отак було в шприцах, в різних, я не знаю, там бутилочках, баночках, які там незрозумілого походження.
Біля лікарні в Іршанську стоїть покинутий будинок. До дві тисячі третього року тут було пологове відділення. Після його закриття, розповідає очільниця громадської організації «Іршанський актив» Руслана Примасюк, у будинку помічали людей з наркотичною залежністю.
Закинута будівля, і, ну, на жаль, її використовували, ну, в основному молоді люди, які наркозалежні. Тобто і це місце було максимально небезпечне, тут небезпечно було ходити. По-перше, тут все було дуже заросше. По-друге, везде валялися прямо на вулиці шприці.
Руслана говорить, що був випадок, коли дитина, котра гралася поряд, наступила на шприц.
Батьки півроку лікували. Ну, тобто це максимально було моторошне місце.
У дві тисячі двадцять другому році представники громадської організації «Іршанський актив» разом з місцевими жителями почали облаштовувати тут молодіжний простір. Для реалізації цього проєкту «Іршанський актив» створив соціальний ролик. Руслана говорить, що після привернення уваги до будинку комунальники прибрали голки, шприци та ампули всередині приміщення і позабивали вікна.
Просили, щоб вони нам буквально надали в цій здоровезній будівлі буквально там три кімнати під молодіжний хаб, щоб дітям, бо у нас немає, до речі, у нас немає такого простору, де б у нас могла молодь збиратися десь. Нам було різними способами відмовлено, тобто влада з нами на співпрацю не йде.
Сергій Сахненко, голова Іршанської селищної ради, каже, що громадська організація «Іршанський актив» не надала відповідних документів для розміщення молодіжного простору.
Іршанський актив просить їм за гривну двадцять віддати в оренду. Зараз ми не можемо віддати. Ми, ну, запросили, щоб Іршанський актив дав свій статут, надав там документи, що вони не прибуткова організація. Ну так, ніяких документів не було. Через то й не розглядалося.
Ми на сесію прийшли з всіма документами, які необхідні: статут, рішення, те, що ми не прибуткова громадська організація, з проектом, що ми маємо робити. На сесії все було понятно, все проголосували, всі депутати одноголосно. Потім вони почали нам один лист писати, потім вони почали нам другий лист писати. І, коротше, у нас що б там не було, все не підходить. Вони почали казати, що наше рішення з мокрою печаткою податкової сімнадцятого року, що воно їм не підходить, ми маємо взяти е, витяг Зараз уже про це так називається витяг. Просто коли ми реєструвалися, це було рішення про неприбутковість, а зараз витяг. Нам сказали сьогодні на завтра принести документи, тобто навіть цей витяг, який їм треба взяти, це займало би там, ну, там прилічно часу. І ми просто вже там, ну, ніяк ті сроки, які вони нам поставили, ми не встигали.
Жителі Іршанська Юрій та Сергій кажуть, що підтримують громадську ініціативу.
А ми за те, щоб розвивалося наше містечко, ми за те, щоб розвивалися наші діти, щоб діти мали змогу десь відпочивати, щоб не ходили там, скажімо так, по підвалам. Хай краще воно буде культурне для дітей, чим воно буде просто пропадати і гнити.
Незважаючи на проблеми, Руслана каже, що вони продовжать свою діяльність.
Ось ми плануємо на вечір проводити кінотеатр під відкритим небом. А надалі подивимося, можливо, я думаю, ми будемо все одно його розбудовувати і, можливо, він в найближчому майбутньому стане майданчиком, який можна буде використовувати для маленьких дітей.
Вероніка Гасанова, Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.